Так, мужики, всім здорово. Давайте розберемо моїх чотири позиції, три тейка і один стоп по євро. Почнемо з X A U, яка набралася ще в п'ятницю прошлу. Що ми можемо замітити? Е, Тут, то, що в нас після зняття A T H і чуть-чуть роботи вище, ми получаємо велику корекцію в прошлый год і відкриваємо новий чарт з такою, типу, як розторговкою. Що я можу тут замі- замітити? Що ми знаходимося біля тижневої P O I плюс е, днівного імба. І як ми знаємо, то ж, ой, днівного фрактала. І як ми знаємо, що X A U любить приходити майже до P O I і уходити зразу, типу, в лонги. Це як було отуто, що ми тут майже дійшли до якоїсь зони і просто почали білдити, і потім просто дали вихід жорсткий в лонги. Що я можу тут замітити з daily чарту іменно по тій позиції? Що в нас є робота з ліквідністю, після чого ми даємо якийсь откуп. Звісно, позиція набралась вона доволі таким чином неприятним. У нас, типу, був тест імба, зняття фрактала, після чого нам дають просто шорти. Ці шорти нам пройшли сюди, і для мене точка локального локального оффа інвалідувалась тут. Після створення даної P O I я бачу, що в мене є імбаланси, і позиція вже малася перша від цього чотирьохчасового F V G з таргетом на A T H. Спочатку з таргетом на A T H вже малась така поза, а потім, а потім поза, ще одна поза вже малася тут від зняття даних еквілів від теста першого чотирьохчасового чотирьохчасового F V G, і потім вже слідуща поза нажималася таким чином і просто перетягувалась на вихідних. Після чого нам дають в понеділок на відкритті ринку, там була у нас війна з, я не пам'ятаю, там Америка на когось напала, Венесуелю вроді би, да. Ну, забрала того президента їхнього. Після чого нам дають <clears throat> даний лонг. Тут не добралась ніяка позиція, позиція добралася аж на наступний день у вівторок. Після створення. Де в мене? А, от, після створення даної P O I позиція набралась аж у вівторок маркетом на зняття даного часового фрактала.
На сняття чогось, е, цього чотирьохчасового фракталу і тягнулись усі, усі позиції були зафікшені в районі цієї пої. Да. І набралася така позиція також. Вроді би ми тягнули всі, якщо не помиляюсь, десь по цих отметках. Зараз перевіримо. Коли ми закривали. Да, ми закривали на цьому ч- е, часовому фракталі в ім- імбі. І позиція набралася таким чином. Після зняття даного фракталу в часовому імбі вирисовка моделі, і позиція така тягнулася до даного таргета і крилася в один два R R, і ця позиція крилась в півтора R R. І от ми получаємо такого тейка. Після чого X A U я виставля... відставляв на другий план і набирав сьомого числа на наступний день вже євро в шорти. Так, давайте домотаємо до сьомого числа. Так, вот. Тут я набрав свою позицію. Таким чином, з стопом за дану зону. Я хотів тягнути спочатку на даний таргет, але після P D L я фіксувався в районі п'ятнадцятимінутного фрактала. В цьому районі фіксував свою позицію в один двадцять п'ять R R, там чуть укорячував свій стоп, і тако у мене вийшло півтора R R. Чого саме набирав таку позу? Сиділи з типами в войсі, і що ми можемо замітити, що після приходу євро в тижневий F V G плюс в днівний F V G, зроблення майже full fill, ми получаємо агресивну реакцію. І я хотів лонгувати до даної, даного фракталу, після якого я би вже розчитував на якісь шорти. Так як мені оце лонгове движення, воно дало мені даний фрактал, дало мені через S M T з D X Y. І я розумію, що, вона, що ми прийшли в P O I, знімаємо тут тригер для ціни і починаємо рисувати більш шортову історію в такому форматі. У нас вже є пару закрепів, і плюс ми приходимо в последню P O I, після якого ми знімаємо тут часовий фрактал, даємо тест е, часового імба, і після чого позиція така набралася в шорт з типами на ночному волкі у своєму закритому сервері в Дискорді, там, де я транслюю всі свої позиції. Вот ця позиція, що я набрав в п'ятницю, от я казав. Далі апдейти по чарту у нас кожен день проходять. Е, Далі оцей шорт ми колили на ночному волкі. Потім даний лонг ми до нього доберемося. І потім оце Оце як називається, це X A O. Я колив у ветки Metals. М, Да, вот, я його тут колив. Колив спочатку таку позицію. Ну, перед цим я написав то, що я вже в лонгу. Да. Отут, ну, я в лонгу написав, це коли я нажав іншу позицію. І от така позиція, ми набрали просто її у войсі ночі на розборі дня <clears throat> о в вісім сорок п'ять, і я фіксувався тут. Чого? Того, що я думав, що нам дадуть просто лонги в цей день. В якому чині? То, що в нас є P O I прошлого дня, я хотів піти в лонги на сняття даної S M N T, після чого я б розчитував на якісь вже дальше подальші шорти. Після сняття даного п'ятнадцятиминутного фрактала і роботи з P D L плюс сняття всіх сесій, я вже хотів працювати в лонг. Да. І після сняття цих всіх е, фракталів я хотів працювати в лонг з отаким чином. Набратися тут стопом за дане сняття і з таргетом на дане S M N T. Після чого були новини, давали, типу, вийти в Б У і получив тут по шапці. На наступний день заплатив за своп і получив по шапці, після чого ми все-таки пролялися в шорти. Вже на наступний день пролялися вже в повноцінний шорт. Отут вже набирали локально, тикали ось такого шорта вже на наступний день. Далі цей стоп по євро. Чому я отримав все-таки даний стоп по євро? Давайте розберемо. Ми не інвалідували повністю контекст. Я думав, що ми тут. Хочу зараз приділити набагато більше уваги даному стопу по євро, чим тейкам, тому що стопи — це важлива робота. Ми прийшли в P O I прошлого дня, сняли даний п'ятнадцять минут фрактал, плюс робота з сесіями, і я не зауважив той, той момент, що ми знаходимося в P O I прошлих і ми можемо тут отримати любу реакцію. І я думаю, що ми просто підемо вже в подальшому на лонг до S M N T. Так як я, так як нам создали по факту нову перемінну, сня, сняли її, і я вже нажимав свою позицію. Но після чого нам на, на новинах дають S M N T з D X Y. Даже, ну, типу, там не було там чіткого S M N T, но просто D X Y у нас виглядав так, що в нас от Іде запіл-запіл, выход. І потім ми прийшли майже під кінець цього запіла і дали лонги, типу, візуально. Візуально ми були в цій точці на D X Y, а по факту на євро ми не були. Типу, я це рахую як S M T з D X Y. І після чого нам просто забустили прайс в шорт. І не було прям чіткої entry models. Так що просто про, про візуал, що нам тут додали S M T з D X Y, плюс не чітке волатильне движення і, на, і набирання позицій не в особо в таймінгі. Ну, так як в таймінгі це під, під питанням, а саме за S M T це точно. І наступна позиція це вже по євро на наступний, да, на наступний день. Ой, по XAU. Це сама цікава позиція, яка була на цьому тижні, і вона вже тут нажималась. Да, вона нажималась тут. Яким чином вона нажималася? Ми можемо замітити, що ми прийшли в Daily Imp. І позиція нажималась перша таким чином. З стопом за сюди. Це саме, сама цікава позиція, яку я хочу саме більше зараз розібрати. Чому саме позиція нажималася з таким стопом і чому саме там позиція нажималась, бо було багато вопросів, тому що думали, що тут вже нам дають, типу, повністю шорти, вже далі підемо. Дивіться, парні, ми прийшли в чотирьохчасовий імп, сніма, сняли фрактал і дали мені нові перемінні в виді локального шорта. Ну, для мене весь цей шорт, він був от сюди. І точка інвалідації моє, точка, моя точка інвалідації це була тут. Чому не туто, чому не туто, чи чому не туто? Тому що під даними нібито точками інвалідації є даний Daily Imp, від якого я очікував реакції. І для мене я визначав, що це остання зона, яка нам давала дане восходящее движення, бо типу у нас є тут свіп, теж чотирьохчасового імба, закреп, свіп, е, закреп, свіп, закреп і выход далі. Було дуже такий гарний оф. Після чого тут, як позиція вжималася тут? Позиція, позиція вжималася в даному діапазоні на проліві. Чому саме тут? Дивіться, нам Лондон іде мариновка, після чого нам дають під кінець Лондона сняття. Я розумію, що це, що це остання точка, від якої ми просто уйдемо, типу, в лонги. Точка інвалідації у нас понятна. Плюс у нас снята вся ліквідність в моєї P O I, як я працюю в P O I, є відос на каналі. І після чого нам знімають даний P D L. Нов, е, сесія нова, відкривається Нью-Йорк, знімає Лондон Лой. І все, і тут вже малась позиція зразу маркетом на На дану ліквідність. І витягувалося з цієї позиції п'ять R R. Да, п'ять R R, і потім ще вжималася ще одна позиція, вжималася отут таким чином вже стопом за отсюда. І витягнула з цієї позиції я вже повністю повноцінних п'ять R R. На следующий день позиції ніякі не набиралися. І вже в ітозі отримали ми тейка. Вот, такі позиції були. Тотал шість і вісім відсотків я забрав. Всі, всі сигнали, всі, можна так сказати, всі коли в Discord. Саме цікава позиція на цьому тижні це була <clears throat> дана позиція. І ще можна було набрати пару тих шортів, але вони не набрались. Так що всім welcome. Якщо будуть якісь питання, пишіть в телегу в Л С. Л С буде в описанні профілю. Підписуйтесь.